Гітлер – це патріот-фанатик своєї нації. Путін – це функціонер, виконавець, у якого існує здоровий розрахунок та холодний інтелект. Путін у цьому випадку є набагато небезпечніший. Якщо Гітлер – це харизматичний лідер, який використав ідею національного відродження Німеччини після Першої світової війни, то Путін сформувався на тлі тоталітарної ідеології. Гітлер прийшов до влади демократичним шляхом, чого не скажеш про Путіна. А однаковими вони є, по-перше, способом узурпації влади. Другий момент, в чому вони є однакові, це прагнення світового панування. Третій момент – створення механізмів авторитарної держави. Четвертий момент – ідеалізація та перетворення лідера держави на телезірку. І нарешті по п'яте – зневажливе відношення до людини. Ціна життя в таких державах – нуль. Чи будуть вони подібними до кінця, я не впевнений. Тут Гітлер, будучи фанатиком, покінчив життя самогубством, оскільки Путін не є фанатично відданим своїй державі, його чекає бунт.